Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий автомобіль. Сьогодні до вашої уваги свіженьке надходження з Франції Volkswagen Caravella, довга база, оригінальний пасажир, 2 літра дизель, 110 кВт, 150 кінських сил, повний привід 4motion. Класний автомобільчик. По автомобілю візуально, в принципі, зауважень практично нема. Вигляд має розкішний, тонування, рейлінги, диски додають йому шарму, окрашені бампера, колір кузова, зеркала теж доволі стильно виглядає. У нас є ззаді дві форточки з двох сторін для задніх пасажирів. Також присутня задня кліма в цьому автомобілі. Є радар Distronic, що дуже зручно в дальніх поїздках. Ну і взагалі і по місту він екстрено сам загальмує. Передні, задні парктроніки. Візуально в гарному стані. Перейдемо, покажемо, що ще в салоні ми маємо в цьому автомобілю. Ось такий в нас тут салон. Ще є Webasto в автомобілі, догрівач. Два склопідіймачі, керування зеркалами, підігрів зеркал, центральний замок. Стан салону чудовий, підлокітники є, дуже зручно можна розміститись. Стан сидінь прекрасний, стан керма теж. Пробіг 191 тисяча. Оригінальний автомобіль аукціонний, вся сервісна історія присутня. Зайдемо в автомобіль. Розміститись в ньому можна дуже зручно. Запустимо даний автомобіль. Що ми маємо? У нас трьохзонна кліма. Дві зони клімату попереду. Третя в нас ось тут позаду. Мультимедіа, музика по Bluetooth, виводяться парктроніки. Дуже багато різних органайзерів. Можна собі розмістити свої речі будь-де. Дуже зручно в дорозі. Посадка, в принципі, як в любого транспортера, мультивана, каравели, дуже зручна. Сидиш високо, сидіння зручні, два підлокітника. В далеких поїздках просто супер. Автоматична коробка DSG з повним приводом. Вона семиступенева, шикарно працює, взагалі без жодних нарікань і жодних зауважень. Їде автомобіль просто бомбічно, взагалі без жодних зауважень. Перейдемо ще до другого ряду. В принципі, на задній ряд Почнемо так от, наприклад, давайте з багажного відділу. У нас тут багажний відділ велетенський, тобто можна розмістити зручно 7 людей. І ще скільки місця лишається позаду. Салон трансформер, сидіння вимаються повністю, буде рівна підлога. На кожному вікно є шторки. Тобто дуже можна комфортно заховатись від когось, в принципі. Задня кліма для обох, для всіх рядів. Дуже зручно. Ззаді теж тут обдуви з двох сторін. Теж дуже зручно, взимку не змерзнеш. І літом можна охолодитись дуже добре. Йдемо ще туди. Також тут теж віконечко для провітрювання. З тої сторони теж є віконечко для провітрювання. Ось тут у нас є клімат для задніх пасажирів. Салон, в принципі, в чудовому стані. Дуже практична тканина темного кольору. Ось так відкидається сидіння, щоб пройти на третій ряд. Тобто тут двоє людей зручно можуть розміститись, в кожного є підлокітник і великий багажний відділ. Тобто можна ще і вантаж якийсь перевезти. Салон, повторюсь, трансформер. Ось так він виглядає попереду. Дуже стильно і практично. На кожному сидінні є такі карманчики, можна зручно щось там розмістити. Є попільничка і ззаді є ще розетки на 12 вольт. З цієї сторони теж покажемо. З цієї сторони теж два підлокітники. Прохід на другий ряд. Органайзерів дуже багато, підстаканників, розеточки, USB. То все для комфортного пересування. Класний автомобіль. Він підійде як для сім'ї, так і для бізнесу, для любих ваших потреб. А так як це повний привід, то він ще і далеко заїде. Так, по лакофарбовому покриттю 135, 131, 129, 131, 135, 122, 118, 146, 132, 134, 121, 136, 124, 110. Резина в нас свіженька. Десь тут рік був 22-й, якщо не помиляюсь. А, 23-й. 23-го року.
Ось таке свіженьке надходження до нас. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся за нашими номерами телефону. В наявності скоро буде таких три автомобілі. Тобто можна приїхати, протестувати, вибрати, що вам більше підійде. Три білих і один червоний. Вибір є, звертайтесь за нашими номерами телефону. Ціна 34 тисячі 999 доларів. І мінімальний торг присутній. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і новий стильний автомобіль.